Україна матиме дуже хороші шанси на успіх. Про це заявив голова Пентагону Ллойд Остін про контрнаступ ЗСУ. Голова Пентагону стверджує, що зараз Україна має значну перевагу в порівнянні з російською стороною. Це відбувається попри зміни на лінії фронту останнім часом і серйозні бої під Бахмутом, які тривають. Більше про військову ситуацію на фронті говоримо із Миколою Маломужем, військовий експерт, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України в 2005-2010 роках. Зараз він з нами на зв'язку. Пане Миколо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Миколо, ну от власне те, що Ллойд Остін заявив про те, що українці завдали росіянам значних втрат, виснажили запаси бронетехніки і, власне, Росії доводиться розконсервовувати танки Т-54 і Т-55 через рівень втрат. То, власне, що у росіян зараз зовсім вичерпалося із запасів, які запаси зараз Росія може поповнити в Ірані і які вже не можна ніде поповнити?
Ну, в першу чергу, Ллойд Остін відзначає те, що ми знищили і бойову техніку, але і особовий склад професійного напрямку. Це ті війська, які ще можуть виконувати активно, ефективно бойові завдання по проведенню агресивних дій щодо наших військовиків. Це на Бахмутському, на Авдіївському, на Вугледарському і на Свато-Кремінському напрямку. Це якраз тут ми нищимо і нищимо далі ворога. А професійну частину замінити дуже складно. Мобілізовані фактично не можуть мати того рівня, і для них потрібна підготовка півроку, рік і більше. У них цього часу немає, а ми проводимо активно наступальні операції, контрнаступальні в різних періодах. Але сьогодні ми піднімаємо якість нашої озброєння техніки. Уже каравани рухаються в Україну. Ми бачимо, останні дні буквально поступили і леопарди, і челенджери, і самохідні установки, і БТРи, БМП, системи ППО поступають з сходу. І саме головне – це комплектуючі і боєприпаси, що надзвичайно критично. Росія, втрачаючи якраз ці ресурси, не може їх поповнити. Навіть Путін і Шойгу для піару розказали, що вони там будуть виробляти нові 1500 танків найближчим часом, мільйони боєприпасів, 5-7 разів більше, ніж в Україні. Ну, Путін сказав 3 рази, от, що вони матимуть перевагу на всіх напрямках. Що по правді? По правді піднімають дійсно Т-62, Т-55, навіть Т-34 вже звучить, от так, вже як то період Другої світової війни. І в даній ситуації фактично масово вони замінити якраз нову техніку на стару вже не можуть, тому що немає і тих ресурсів. Та техніка розграбована, вона за цей період розкрадена на всіх напрямках, ну і тим більше морально устаріла.
Але що є в позитиві для них, тобто, що вони ще можуть використати? Вони частину озброєння техніки повертають з тих країн, коли колись продавали. А там техніка краще, тому що на світових ринках вона має більш високий рівень. Це Африка, чому їздить туди Лавров і інші очільники Росії, це Близький Схід, Південно-Східна Азія, частково Латинська Америка. Друга складова – це Іран. Вони отримують комплектуючі і навіть буквально позавчорашні обстріли – це вже з нової серії шахедів, які вони збирають на території Росії і в подальшому намагаються поставляти. США, Ізраїль, Європейський Союз активні санкції приміняє, вплоть до проведення спецоперацій по знищенню якраз центрів і комплектації цих шахедів, і тим більше попередження щодо можливої передачі балістичних ракет. Зараз ми поки не фіксуємо такої передачі, тобто шансів на те, що Іран почне поставляти балістичні ракети, на даний час мало, але це знаходиться під контролем і нас, і наших союзників. Якраз Китай, йшло питання відносно поставки, можливо, озброєння техніки. Одна чітка позиція. Технології вони йдуть в Росію, особливо чіпи, плати там, але техніка вражень, а особливо бойова техніка з Китаю поступати не буде. І Сі Цзіньпін заявив про те, що вони не створюють військовий союз з Росією і настояв на те, щоб це було включено в резолюцію за підсумками зустрічі. Він дистанціюється, він грає свою гру, підтримує іншими способами Росію економічно, але в військовому форматі ні. Тому, щоб відновити потенціал сьогодні буквально, і вчора Шойгу поїхав на заводи безпосередньо, виробництво і озброєння, боєприпасів, техніки, і намагається активізувати якраз поставку на фронт. Чому? Тому що відчувають уже дефіцит. І навіть вагнерівці, говорять, в них не поступають уже ні снаряди в достатній кількості, ні міни, тим більше, ні навіть зброя або стрілецькі комплекти. Тому в даній ситуації це вже відчувається на фронті. Ми цим використовуємо в плані і знищення живої сили, і техніки, і вогневих засобів, і, зрозуміло, формуємо свої потужні сили з урахуванням напрямків реалізації двох крайніх Рамштайнів. Це і бронетехніка, це танки, БТРи, самохідні установки, це БМП, це дуже величезна кількість, Європа 1 мільйон, але і США, Канада і треті країни ще має більше мільйона, це до 2 мільйонів і більше боєприпасів, що забезпечить ефективні засоби враження противника. І саме головне, те, що всі говорять, і Остін, це забезпечення наступальних операцій. А це новітні озброєння, це ракети дальньої дальності, це високоточні снаряди до 56 кілометрів, ну і, зрозуміло, ракети 150 і більше кілометрів. Це те, що дає перевагу у нас на знищення резервів на підході противника, знищення вогневих засобів на фронті і, зрозуміло, забезпечення якраз ефективних наступальних операцій, тому що таким способом, знищивши ресурси, ми маємо можливість наступати ефективно, І на сході, чи на півдні, це вже сьогодні Генштаб вирішує, але перспектива найближчих місяців для нас виражається дуже активно. Тому я думаю, що якраз такий формат і Остін оцінив як перспективний для наших Збройних сил.
Пане Миколо, ви згадали про леопарди та челенджери, про прибуття яких в Україну вчора також повідомляв міністр Олексій Резніков. Коли, на вашу думку, Україна зможе застосувати цю техніку на полі бою?
Ми б говорили так, що в даній ситуації йде поки направлення по різним логістичним каналам отих караванів техніки озброєння. Це ж тільки показали леопарди, челенджери, ще не всі, особливо леопарди. З іншого боку, ще будуть Абрамси і Т-72 ще радянського виробництва, але модернізований, це ще один формат. Декілька сот, ми не будемо говорити конкретно цифр, але це БТР, БМП, включаючи Бредлі, які озвучували, це вбивці танків, це самохідні установки, нам дають 12 країн, це також до 200 одиниць. Ну, зрозуміло, це дальнобійна артилерія, системи ППО, які поступають з США і Франція заявила, буквально на днях поступить, які можуть збивати навіть балістичні ракети, які раніше не досягали наші ППО. Те, що і говорив і Остін, що це критично для нас сьогодні. І зрозуміло, це велика кількість боєприпасів, які потрібні і для оборони, і для наступу, включаючи і міни, і ракети, і снаряди, і якраз боєприпаси до стрілецької зброї. Це те, що сьогодні актуально поряд з інженерною технікою, системою забезпечення, логістики. Тобто цей комплекс, який формується паралельно з формуванням потужних бригад прориву. Не тільки на базі МВС 8 бригад, але і на базі Міноборони, спецпідрозділів наших. Це та перспектива, яка розширює наші можливості. Для цього треба час. Якщо ми говоримо, це вже йде в процесі, вже всі елементи працюють, поступлення йде щоденно, але треба також декілька тижнів, може до місяця, щоб воно все більш-менш було скомплектовано, вступили, так сказати, бойові частини і, відповідно, були готові до спеціальних операцій. Частина вже через 2-3 тижні, я думаю, вже готові до активних бойових операцій. Якщо ми говоримо, вся згенерована та велика програма підтримки і наші, так сказати, дії, місяць-півтора, це якраз той формат, який дозволяє і перемістити, сформувати частини, підготувати наших військовиків за кордоном, вже більше закінчують навчання, це до 11 тисяч, а всього це аж до 40 тисяч, які пройшли, проходять або найближчим часом пройдуть навчання за кордоном на новітній техніці. А це, відповідно, технологічний рядок нашої збройної техніки на порядок вище, ніж Росії. І оті старі танки, БТРи, да їх багато, але ми будемо палити по повній програмі, тому що новітня техніка озброєння дозволяє їх нищити прямо буквально комплексно.
Ракетні системи, комплекси зразу беруть, наприклад, 8-16 цілей, і це може бути комплексні удари по цілим колонам. І та техніка, яку говорив там Путін, 1500, там або Шойгу ще більше, вона буде просто-напросто знищена. Але для цього треба підготуватися системно і, зрозуміло, отримати все, що ми сьогодні чекаємо від союзників. І особливо важливо те, щоб безперебійний формат був боєприпасів. Це сьогодні номер один і для оборони, і для наступальних операцій наших Збройних сил.
Ще одне запитання, пане Миколо. Американський інститут вивчення війни нещодавно повідомляв, що за їхніми оцінками росіяни зараз утримують близько 65% міста Бахмут. Чи є в українського гарнізону, в захисників України ось цей час, 1,5-2 місяці, про які ви говорили, у Бахмуті, і наскільки це загрозлива ситуація для нашого контингенту у цьому місті?
Саме головне, що ми не очікуємо якраз і всього того, що ми говоримо, що отримаємо, і тим більше, що розпочати наступальні операції. Сьогодні глибоко оцінюється ситуація командуванням, і недаром генерал Сирський приїжджає прямо безпосередньо в Бахмут. Тут потужний укріпрайон, навіть при тому, що вони там 60, чи скільки сказав Інститут вивчення війни, захопили територію, навіть в деякій мірі там промзону вже частково, але ми маємо ту частину, яка дійсно створена для активних сьогодні вже дій по обороні і проведенню контрнаступу. Тому оборона – це модель знищення живої сили противника, то професійної частини військ, що не поповнити противнику, це основне завдання. Але паралельно готуються і контрудари, і сьогодні вони проводяться в окремих секторах, не чекаючи ні місяць, ні півтора, для того, щоб послабити наступ противника, знищити ще додаткові резерви. Можливо, було сплановано операції по оточенню окремих груп, наприклад, ті кліщі, які там біля Бахмуту і Авдіївки. От це вже наші військовики планують ті операції, які б дозволили не тільки утримати Бахмут, але створити передумови і зменшення тиску на Бахмут, а можливо проведення операцій, які б буквально створили передумови оточення окремих груп або угрупувань противника біля Бахмута. А це фактично знімає ту напругу, яка сьогодні там є. І вже фіксуємо останні дні буквально послаблення, особливо обстрілів біля Бахмуту, тому що ворог передбачає, що використання величезної кількості боєприпасів вже фактично створює дефіцит. І вже є команда там по нашим розвідданим, щоб зменшувати, тільки секторально діяти. Сьогодні більш активно намагаються хоч щось захопити, може дивитися на перспективу Авдіївки паралельно. І там дійсно вони намагаються просуватися, але і там уже сьогодні активні операції щодо їх знищення і, зрозуміло, оборони. Путін чому так? Путін ставить завдання хоч щось захопити.
Багато разів він давав завдання і конкретний термін по Бахмуту. Це для нього інтерего, тобто захопити хоча б одне місто, хоч невеличке, і звітувати перед росіянами, що вони мають успіх і рухаються по всій Донеччині. Але цього не відбувається. І, зрозуміло, він кидає всі сили, навіть резерви, навіть боєприпаси, яких вже в дефіцит, все в ці регіони. Але все одно наші стоять бійці, і тактика потужного знищення резервів професійних частин і бойової частини противника вже спрацювала. Ми вже вступили якраз в фазу, і не тільки кульмінацію, а вже відчуваємо ряд переваг, потенційних переваг, ще секторально десь там можуть рухатися по декілька там сот метрів, але потенційно, як ми говоримо, в цьому регіоні, от ми вже відчуваємо, що ворог видихається, і передумови наших контрнаступів, поки локальних, вже найближчий час є.
Пане Миколо, дякую вам за вашу аналітику. Раді були розпочати з вами наш ранковий ефір. Це був Микола Маломуж, військовий експерт.